Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 30 квітня, середа. До вашої уваги брифінг із оперативної інформації тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну, поговорити, як завжди, традиційно є про що. Ну, звичайно, 100 днів президентства Трампа. Було зроблено дуже багато заяв. Сам американський лідер в цей день відвідав Мічиган. Це такий штат, який коливався постійно між демократами і республіканцями і є надзвичайно важливим в президентській кампанії. Він виступав, розповів про власні досягнення. В притаманній манері Трамп сказав про те, що за 100 днів він зробив більше, і його команда зробили більше, ніж деякі президенти робили за 4 роки, натякаючи, звичайно, на попередників, які багато в чому у Трампа винні, тому що якби не Байден, якби не Обама, то і війни б не почалося, і Росія б змінилася, і чомусь Росія б змінила свою агресивну природу, неоімперську, яка виховувалася століттями. Наївно так думати, звичайно, і дуже спрощений підхід, але разом з тим він є саме таким. Але зараз ми ще детальніше поговоримо про Америку, про президента США. Я знаю, що багато кому із вас це набридло, і тому я не подаю кожну цитату, яка була висловлена Трампом, тому що це марна справа, і, повірте, цього робити не треба. Президента США варто оцінювати по його справах, по вчинках і по адміністрації, і по трендах та тенденціях, які вимальовуються. Тому для того, щоб поберегти вашу психіку і нерви, ми менше будемо цим займатися, але все ж таки окремої теми я торкнуся зараз. Але перед тим зазначу, що цієї ночі ворог атакував Дніпропетровщину, ворог атакував місто Дніпро, ворог атакував Харків. У Дніпрі є пошкоджені житлові будинки, постраждав приватний сектор, ворог бив знову ж таки по районах цивільної забудови, є постраждалі. В Харкові, за даними зранку від голови військової адміністрації Синєгубова, понад 40 людей постраждало, є поранені, є люди, у яких гострий стресовий синдром, панічні атаки. Внаслідок російських атак постраждали житлові будинки. Тобто Росія продовжує свій терор проти українських міст. І це чітко видно і помітно. Шахеди в повітряному просторі в небі на території України і прямо зараз, коли я записую це відео для вас, Сумщина, Харківщина, Черкащина, Полтавщина, будьте пильні і обережні, як і всі наші громадяни, тому що ми бачимо, що ворог не полишає спроб завдавати ударів і продовжує свою терористичну тактику. Крім того, є повідомлення про те, що Росія може готуватися до наступного удару з повітря із застосуванням своєї авіації, літаків Ту-95, Ту-160 стратегічної, а також літаки Міг-31К, носії ракет, аеробалістичних ракет «Кінжал». Тому найближчі дні реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Треба розуміти, що в праздники, ось ці дні Побєдобєсія, які Росія взяла на прапор і перетворює із їх в культ фактично певний, там може загострюватися багато процесів. Тому ось такі масовані атаки шахедами, атаки ракетами, вони можуть відбуватися і в найближчі дні є особлива небезпека, тому будьте пильні, бережіть себе та своїх рідних і реагуйте, будь ласка, на сигнали повітряної тривоги. Це важливо. Ми повинні бути сильні, єдині, згуртовані. В нас повинен бути непохитний дух, і ми повинні показати російському терористу Путіну, що нас не зламати, щоб він не запускав і щоб він не використовував. А для цього треба себе берегти в першу чергу. Ну а тим часом в Курській області повідомляється про вибухи. Місто Рильськ в Курській області, з'являється все більше відео та світлин про прильоти там, вибухи на військових об'єктах, пожежі, доволі таки неспокійно. Дрони летять. До речі, президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський напередодні 29 квітня ввечері в своєму зверненні зробив заяву про те, що росіяни бояться параду, бояться, що щось може статися під час параду, нехай бояться. Я думаю, що це цілком очевидний і зрозумілий натяк від глави української держави про те, що певні події на Росії, а особливо в Москві, 9 травня можуть відбуватися. Я хочу нагадати, що в Москві є багато цілком легітимних військових цілей ворога. Там є і об'єкти військово-промислового комплексу, там є і військові частини, там є і частини ракетних військ стратегічного призначення, ще один каргокульт Путіна, над яким він труситься з великим пієтетом і яким постійно погрожує Заходу застосуванням ядерної зброї, Москва-Сіті, Звідки РІА Новості, російське новинне агентство, спалило, як російські військові і спецслужби використовують одну із будівель, одну із веж Москва-Сіті для того, щоб керувати дронами, які летять по території України, по наших містах, вчиняють терористичні акти. Це все прихистки терористів. Як розбираються з терористами, нам показував приклад Ізраїль, завдаючи ударів по місцях, де концентрувалися терористи організації Хамас, де вони не просто оснастили свої прихистки в будівлях, а й в норах фактично видовбували такі тунелі, і там вони теж знищувалися. Ізраїль нам продемонстрував цей приклад, тому багато є об'єктів, і я думаю, що це мрія багатьох українців, аби зіпсувати оцим всім побєдоносам, як їх називати, побєдоносунам, чи якось інакше, оці всі, хто там з'їдуться і будуть стояти на трибуні Мавзолея на Червоній площі, щоб цього не відбулося і зірвати парад. Путін панічно цього боїться, тому що для нього це може означати, ну, надзвичайно велике приниження. Безумовно, він не хотів би настання для себе таких наслідків, тому рятує ситуацію, намагаючись запропонувати припинення вогню в односторонньому порядку, яке перемир'ям назвати не можна. Чому? Тому що перемир'я має передбачати згоду обидвох сторін. Коли обидві сторони домовилися, уклали угоду, відповідний документ, де зафіксовано чітко параметри припинення вогню, з якого часу припиняється, на кого це поширюється, які види озброєння потрібно відвести від лінії бойового зіткнення, що має відбутися, параметри контролю та моніторингу за припиненням вогню. Особливо важливо для того, щоб, я розумію, у нас немає жодної довіри і ми не наївні, і не маємо думати про те, що Путін буде дотримуватися припинення вогню. Звичайно, не буде. Ми це прекрасно розуміємо, але для того, щоб говорити, що дійсно ми рухаємося до припинення вогню, так як це пропонують Сполучені Штати Америки, наші партнери, і так як цю ідею бачить та підтримує Україна, що підтверджував президент України Володимир Зеленський, то це потрібно забезпечити з контролем, з моніторингом і з присутністю іноземних військ на території України під керівництвом Франції та Британії. Тоді це може працювати. В іншому випадку це все фейки. І Путін боїться. А президент України чітко наголошує на тому, що ми виступаємо за припинення вогню, але не за односторонні акції, а за дійсно режим тиші щонайменше на 30 днів. Ось є позиція України, яка підтримується Штатами. Напередодні про це заявляла речниця Білого дому Левіт. Ну і тому ось це є ідея. Але те, що Путін боїться дуже-дуже сильно, панічно боїться українських дронів, я скажу, це успіх. Реально, хлопці, дівчата, які задіяні у виробництві дронів, у їх введенні в експлуатацію і в їх застосуванні, плануванні та реалізації цих операцій, ви неймовірно круті, і вам від усього серця подяка. Побільше дронів і побільше уражених цілей на території ворога. Це дорівнює безпечніше нам. Ну і тим часом, коли я кажу про припинення вогню, спецпредставник президента США Трампа генерал Кіт Келлог, він дав інтерв'ю американському телеканалу Fox News, в якому назвав триденне перемир'я Путіна абсурдним, заявивши, що США наполягають на повному припиненні вогню щонайменше на 30 днів. За його словами, Україна до цього готова і підтримала відповідну пропозицію. Тепер рішення за Росією. Тобто чітке, знову ж таки, спростування ідеї Путіна і підтримка ідеї, що має бути саме 30-денне перемир'я, по якому можна щось оцінювати. Чому так і чому така методика? Справа в тому, що, ну, треба розуміти, російська агресія почалась проти України в 2014 році. З 2022 року ми маємо справу з повномасштабним російським вторгненням. Ідуть активні інтенсивні бойові дії. Відповідно, щоби говорити про припинення вогню, не треба бути наївними і розраховувати, що це може статися одразу після кількох годин після запровадження такого режиму. Ні. Це може зайняти і більше часу. І для того, щоб оцінити, чи запрацювали умови перемир'я, чи не запрацювали, що потрібно робити, потрібно щонайменше кілька днів. Інакше це просто не буде працювати, інакше це концепт, який неможливо буде втілити в життя, і тому, відповідно, звичайно, що пропонується. Ну і плюс демонстрація зусиль і волі, дійсно. Ну, тому, власне кажучи, і 30 днів. А Путін втюхує ідею 3 днів. Чому Путін втюхує ідею 3 днів, це теж зрозуміло, тому що таким чином Росія фактично дає такого ляпаса, для когось помітного, для когось, можливо, досі ні, президентові Трампу. Путін посилає відповідні сигнали про те, що він наполягає на своєму варіанті того, як він бачить завершення війни, навіть підходу до припинення вогню.
Тобто своїми ідеями Путін вкотре нівелює пропозицію Сполучених Штатів Америки, яка була підтримана Україною під час перемовин в Саудівській Аравії. Тоді було чітко досягнуто домовленостей, що припинення вогню має бути всеосяжним, безумовним, в небі, на морі, на суходолі, терміном на 30 днів. Без жодних абсолютно різнотлумачень і читань. Терміном на місяць встановлюємо припинення вогню. США запропонували, Україна підтримала. Путін виходить, каже: ні, я не согласен, це все не цікаво, ось вам давайте трьохденне перемир'я і не більше того. Таким чином він посилає американцям сигнал, що він відкидає їхні пропозиції і їхні ідеї. І фактично Кремль ходить реально по лезу. Він грає в дуже ризикову гру, вони сподіваються, що Трампу набридне, він буде розгніваний на Україну, на президента Зеленського, і що весь його гнів буде спрямований сюди, а відповідно і тиск Сполучених Штатів Америки буде тільки на Україну. Це є розрахунок Кремля, це є розрахунок Путіна. І він розраховує на те, що ось ці заяви з боку Сполучених Штатів Америки, які лунають все частіше про те, що Вашингтон може вийти з перемовного процесу, що це більше має налякати Україну і спонукати офіційний Київ до дій, ніж Росію. І крім того, це має викликати тиск на Україну. І розрахунок на те, що тиск має бути саме таким. Ну і вони хочуть показати, в тому числі на зовнішню арену, Росія, що нібито є сильними, нібито мають в собі достатньо зараз можливостей для того, щоб воєнним шляхом вирішити поставлені завдання. Саме тому відбувається ось ця бравада, саме тому ми бачимо зараз ці заяви, і саме тому ми бачимо неприйняття ідеї на даному етапі про запровадження припинення вогню на 30 днів. І, власне кажучи, тут треба сказати, що, в принципі, позиція є надзвичайно крихкою для Сполучених Штатів Америки, адже Росія розраховує отримати від Сполучених Штатів Америки скасування санкцій і спільні проекти в економіці та в енергетиці. Якщо США виходять з перемовин, яким чином це Кремль отримує, питання залишається відкритим і навряд чи Росія може на це розраховувати. Але вони ведуть гру дуже-дуже ризиковано і вважають, що вона виправдана все ж таки.
І, ну, але при цьому треба розуміти, що не виключено, що Росія може бути готова таки до укладення угоди про припинення вогню, але індикатором залишається 9 травня. Все ж таки тоді буде зрозуміло. Хоча ось видання Bloomberg американське зазначає, що перемовини щодо припинення війни в Україні зайшли в глухий кут. Путін вимагає, щоб Росія отримала контроль над 4 українськими регіонами, навіть попри те, що вони повністю не окуповані Росією, що взагалі нонсенсом є в історії, в міжнародній практиці. Нехай вони ці вимоги собі засунуть туди, ну, ви знаєте куди, от, зі своїми цими, значить, амбіціями абсолютно невиправданими. На це є давній відомий античний вираз правителя Спарти Леоніда, який чітко казав: прийди і візьми. Так от прийдіть і візьміть. А якщо не здатні цього зробити, то тоді мовчіть і все. І не треба нічого тут розказувати. Ну, тобто, нема дурних, розумієте? Це безпрецедентно. Навіть американці при всьому тому, що б вони там зараз не говорили, які б Трамп не давав інтерв'ю журналу Atlantic чи каналу ABC News, ну, зрозуміло, що це умови, які є просто неприйнятними, тому що вони не виходять навіть з міжнародної практики домовленостей, ведення перемовин. Тому про що ми говоримо? Але Путін цього вимагає і розглядає цю умову як обов'язкову для будь-якої мирної угоди. І ця вимога завдає удару по зусиллях президента США Дональда Трампа щодо досягнення припинення вогню та остаточного завершення війни на тлі зростаючого розчарування в Білому домі через відсутність прогресу на переговорах. Тобто, ну, фактично, ми бачимо, що Сполучені Штати Америки таким чином, навіть спецпредставник США Стів Віткофф, який давав інтерв'ю і Такеру Карлсону, і Wall Street Journal, він коментував про те, що питання зараз стоїть 5 регіонів українських і так далі, вони не підтримують ідею того, щоб Росія фактично могла встановити контроль над Запоріжжям і Херсоном, яких вони дійсно навіть не окупують. Напередодні про це писало і провідне американське видання The New York Times, які зазначали, що Сполучені Штати Америки не підтримали таку ідею. Ось зараз про це повідомляє і Bloomberg. А це означає, що США дотримуються все ж таки тієї ж етапності, яку вони визначили, де на першому етапі має бути встановлено режим припинення вогню, а далі потрібно вже рухатися по питанню обговорень інших пунктів мирних домовленостей. Ось це є важливим. Віце-президент США Джей Ді Венс, дав він інтерв'ю Чарлі Кірку, це лідер однієї з молодіжних правоконсервативних організацій США. І в цьому інтерв'ю Джей Ді Венс вважає, що Україна не зможе перемогти Росію в затяжній війні, а сам конфлікт може перерости в ядерний. На думку Венса, у ЗМІ існує дивна ідея, що якщо війна триватиме ще кілька років, то Росія розпадеться, а українці повернуть свою територію. Однак, як зазначає Венс, це не та реальність, у якій ми живемо. І віце-президент США зазначив, що перемовини щодо припинення російсько-української війни зараз у самому розпалі. Цікаво, якщо перемовини у самому розпалі, то як Сполучені Штати Америки можуть із них зараз вийти? Тобто, фактично, Венс підтверджує, що якщо перемовини у розпалі, вони тривають і триватимуть. Я думаю, що триватимуть і до кінця цього тижня досить активно, і наступного. І знову ж таки показовим буде число 9 травня. Якщо до 9 травня не вдасться укласти дійсно угоду про припинення вогню, не ту фейкову, яку пропонує Путін, а нормальну угоду за посередництво наших міжнародних партнерів, тоді війна буде продовжуватися, перемовини затягуватися поки що з непевним і незрозумілим результатом. І це буде тягнутися до кінця літньої кампанії наступальної російської, і далі вже може доходити аж до осені, і там вирішення. Ну, але на цьому тлі цікаво, якою ж буде позиція Сполучених Штатів Америки, тому що є різні підходи. Наприклад, президент Сполучених Штатів Америки не виключив того, що проти Росії можуть бути запроваджені санкції. Він підтвердив це серед інших заяв, які він висловив в інтерв'ю для видання «Атлантик», де Трамп сказав, що він допустив, що певні дії російського диктатора Путіна можуть схилити його на бік України. І це не обов'язково повинна бути зброя з кулями, це можуть бути інші форми зброї, санкції та фінансові заходи. Ну ось, власне кажучи, така ситуація. Тим часом в Кремлі почалися певні заходи, які можуть свідчити до того, що Росія готує запасний майданчик на випадок припинення, на випадок перемир'я і припинення активних наступальних дій. Наприклад, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитрій Стаканович Медведєв накинувся з погрозами на країни, які останнім часом приєдналися до НАТО, заявивши, що вони автоматично стали ціллю для Збройних сил Росії, включаючи можливі удари відплати і навіть ядерну складову. Ну, обрушив свій гнів Медведєв на Фінляндію та Швецію в даному випадку, зазначивши, що до вступу у НАТО вони мали певні міжнародні преференції внаслідок геополітичного положення та маси інших факторів. А зараз вони перебувають у ворожому нам блоці, а значить, вони автоматично стали ціллю для наших збройних сил, включаючи можливі удари, відплати і навіть ядерну складову, аби превентивні заходи в рамках військової доктрини. Ну, власне кажучи, зрозуміло, що йде погроза і накачка ядерної ескалації. Кремль так робить завжди, коли є певні моменти на полі бою і коли йому треба чогось досягти. Ми бачимо, що якщо віце-президент США Джей Ді Венс говорить про те, що можлива ядерна війна і цього треба не допустити, в Кремлі це одразу сприймають так, значить, треба більше погрожувати застосуванням ядерної зброї, щоби ще більше боялися і були готові йти на поступки Росії американці, ну і відповідно тиснули на Україну. Тобто це ж зрозуміла логіка. Друге, про що свідчать такі заяви, а зараз і накачування ситуації довкола Фінляндії і Швеції з боку Кремля. Вони хочуть переключати фокус уваги і готують інформаційне підґрунтя для того, що вже потрібно готуватися до майбутньої війни, яку Росія буде вести проти країн Балтії, Естонії, Латвії, Литви, також Польщі, можливо, і Фінляндії, Швеції та Норвегії за Арктику, тому що там є серйозні інтереси Кремля, вони там розбудовують воєнну інфраструктуру, і це вже наступна війна, яку Росія може почати незабаром, треба до неї готуватися, і російські пропагандисти, різного роду люди, які випивають, алкоголіки, які колись були президентами, починають робити відповідні заяви для того, щоб накачувати публіку, тому що якщо війна відсутня, якщо Кремль не пропонує зовнішню агресію та експансію, це означає крах і смерть путінського режиму. Путін і так помре дуже скоро. Я хочу нагадати, про це говорив президент України Володимир Зеленський, але і ми його переживемо, безумовно. Але все ж таки загрози такі є. Тому це переключення уваги. На випадок, якщо СВО згортається, так зване, треба переключити і сказати про те, що ми готуємося до війни уже там. А помічник Путіна і колишній голова Радбезу Росії Патрушев заявив, що НАТО на навчаннях відпрацьовує сценарії захоплення Калінінградської області, блокування судноплавства на Балтиці та в Чорному морі, а також превентивних ударів по місцях базування російської ядерної зброї. Ну, власне кажучи, і Така заява. Зрозуміло, що це нагнітання з метою підготовки і проведення навчань «Захід-2025» російсько-білоруських, які відбудуться в Білорусі цього року. І, як зазначив президент України Володимир Зеленський, Росія може готувати певні дії і проти України, і проти країн Балтії. Думаю, що країни Балтії і Польща в першу чергу є під загрозою внаслідок таких навчань, і не виключаю, що це нагнітання фактично може призвести до гібридних підривних дій, які будуть характеризуватися діями всередині Балтійських держав і Польщі. Це акти тероризму, численні порушення повітряного простору, кібератаки. Це все з метою перевірки на справжність і дійсність статті 5 і реакції США, чи буде вона, чи не буде. Кремль прагне дискредитувати і розвалити НАТО, він не відмовився від цієї мети. Ну і бої почалися між арміями Індії та Пакистану на кордоні, про це повідомляє Clash Reports. Вибухи лунають з обох сторін. Збройні сили Пакистану та Індії вступили в масштабне бойове зіткнення вздовж міжнародного кордону в районі Паргвал-Ахнур, що в індійському штаті Джамму. Індійський прем'єр Моді заявив, що армія країни має повну свободу у прийнятті рішень щодо методів, цілей і строків нашої відповіді на теракт, в якому Нью-Делі звинувачує Пакистан. Про це повідомляє The Times of India. Ну і ситуація між Індією та Пакистаном серйозно загострилася після теракту 22 квітня в Пахалгамі, де загинуло 26 туристів. Індія звинуватила Пакистан у підтримці терористів. У відповідь Індія призупинила дію договору про води Інду, відкликала дипломатів і закрила кордон. Пакистан, у свою чергу, закрив повітряний простір для індійських літаків і попередив про можливу ядерну відповідь у разі загрози своєму існуванню. Подивимося, як будуть розвиватись події. Протистояння і війна між Індією і Пакистаном тривала практично десятиліттями, доки Пакистан не заявив про розробку своєї ядерної зброї всередині 90-х років ХХ століття. Але, як бачимо, зараз це не є панацеєю. Нам теж про це потрібно пам'ятати. Роль і значення ядерного озброєння після особливо цього російського вторгнення в Україну, російсько-української війни буде переглянуто. І світ вступить в гонку озброєнь наступного типу і покоління. А ми з вами будемо спостерігати і обов'язково аналізувати. І важливо, щоб Україна в цій гонці озброєнь була в першості і однією із лідерів. І ми будемо для цього працювати. Бережіть себе і слава Україні!